Старовинні театри, церкви чи площі. Мабуть, для всіх вас це класичний зразок легендарних споруд. Але повірте, сучасні архітектори теж здатні створити шедеври. Про найкращі, найбільші та найяскравіші футбольні арени світу розкажу вам я, Аліса Спіченко. Зараз футбольні арени – це своєрідні візитки великих міст світу. Побудувати потужний стадіон дуже дорого. І це може собі дозволити, звичайно, не кожна футбольна команда. Але окрім грошей на хороший майданчик для гри потрібно ще й кілька років та тисячі фахівців. Щоб визначити найкращий стадіон, сперечалося дуже багато інженерів та критиків. Але все ж журналісти поважної газети The Times добре все зважили та визначили найкращою футбольною ареною Вестфаленштадіон або Signal Iduna Park. Це найбільший стадіон у Німеччині. Він гордо стоїть у місті Дортмунд та вміщає в себе понад вісімдесят одну тисячу вболівальників. А також є домашньою ареною легендарної команди Борусії.
Eu já lavei o meu carro, regulei o som, já tá tudo preparado, vem que o reggae é bom. Menina, fica à vontade, entre e faça a festa. Me liga mais tarde, vou adorar, vão nessa gata. Me liga mais tarde, tem balada, quero curtir com você.
Стадіон побудували ще у сімдесятих роках минулого століття. Коштувало це не багато, не мало – двісті мільйонів євро. Ця арена має найбільшу фан-зону на континенті. Кажуть, кожен футбольний вболівальник має хоч раз в житті побувати на цьому стадіоні. Тут найкраща атмосфера матчів в Європі, адже для німецьких вболівальників футбол наче релігія. Друге місце посідає стадіон Сан-Сіро, що у Мілані. Він має досить дивний дизайн, тому італійці його жартома називають ен ел о. Також цього велетня звуть на честь Джузеппе Меацца, дворазового чемпіона світу по футболу. Ось так італійці шанують своїх майстрів м'яча. Одночасно стадіон може відвідати вісімдесят тисяч болівальників. Також він є тренувальним місцем одразу двох команд – Мілану та Інтеру. Він має оригінальну будову, а саме одинадцять бетонних башт на зовнішній частині споруди. Чотири з них стоять по кутах, іначе колони тримають дах. Далі у рейтингу відомий всім футбольним фанам іспанський Сантьяго Бернабеу. Він велично стоїть посеред Мадриду. І, звичайно, цей майданчик належить легендарній команді Реал Мадрид. У дві тисячі сьомому році Європейська футбольна організація УЄФА присвоїла йому п'ять зірок. Він вміщає майже вісімдесят тисяч фанатів і славиться своїм вечірнім освітленням.
Якщо ми вже заговорили про стадіони, то мусимо розповісти вам і про найоригінальніші у світі арени. Наприклад, стадіон у формі дракона, який у дві тисячі дев'ятому році побудували у Тайвані. За задумом архітектора, трибуни закриті сонячними батареями. Ввечері вони світяться, і змієподібна форма стадіону виглядає, наче вогняний дракон. Тільки погляньте, а ось цей стадіон під назвою Маріна Бей, що у Сінгапурі, називають плавучою платформою. Футбольне поле стоїть на воді, а ось крісла вболівальників на суші. А ось це стадіон Олесун, що у Норвегії. Вочевидь, тут не дуже дбають про комфорт футбольних фанатів, адже у споруді немає жодного крісла, фани сидять просто на траві. Що ж, перелік найцікавіших стадіонів можна вести безкінечно, адже у кожній країні, де люблять і шанують футбол, є по-своєму оригінальна арена. Сюжет підготувала я, Аліса Спіченко, спеціально для студії «Рожеві окуляри». До зустрічі!